Усім привіт, ви на каналі 1 Gb. Продовжуємо проходити Тінь Чорнобиля українською. Ми вже з вами... Ага. Бачите, тільки пішов, вже напали. Ми з вами вже на радарі. Я трошки заквапився, і мене тут вони атакували. Ну, в принципі, не дивно. Так, що в нас там? Там ще десь чуваки є. Це вороги. До речі, пам'ятаю, що коли перший раз проходив цю гру, то я ці фантоми, я їх відстрілював постійно. Не знаючи про те, що їх можна просто не чіпати. Ну, то таке вже. Так, ще десь один залишився, ні? Давайте збережемося. І ми з вами відправляємося в головну будівлю. Ось так. Погнали. Давайте почнемо потрошки просуватися. Я буду обшукувати всі містини. Там, до речі, ще ось ця містина є. І тут якийсь має бути. Тут має бути пароль. Ну, звісно, я його не знаю. Ну, може, хто знає. Так, що, до речі, тут у нас? Застрибнути нічого немає. О, вог. Вог — це круто. Ми це використаємо в мирних цілях, як то кажуть. На момент запису цього відео на каналі у нас 616 підписників. Дякую, хто підписався. І підтримуйте канал лайками, підписками. І не тільки шорти, а й звичайне відео. Так, давайте. О! О, пані. Оце так. Пішла жара, як кажуть. Так. Тут десь має бути сосич. Десь має бути тут. Тут нічого немає. Так, тут теж. Так, тут ще зараз побіжить. Ось тут, здається, ні? А ну. І так. Я так розумію, десь в іншому місці. Ось тут, ні? А ну. О. Вже чую.
Десь гркотить? Не розумію, де. Ладно. Сюди чи ні? Отут він буде. О, біжить, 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 гадюка. Що, їх двоє чи що? Він забагувався. Так, ну що, де ти? Десь побіг. О. Все. Чотири унили, як то кажуть. Ля, нормально я його завалив. Ну, добре. Так, що у нас тут з цікавого? З цікавого у нас аптечка і годі більше нічого. Там десь має бути десь прохід. Ось десь тут чи там, вже не пам'ятаю, якщо чесно. Будемо дивитись. О, до речі, всяка всячина. Аптечки нам, в принципі, будуть у нагоді. Треба згадати, як відкривається та двері. Так, а ми, здається, повернулися в зворотньому боці, так? Я розумію. Чи ні? Чи так, чи ні, не пам'ятаю вже. Ну, добре. Так, здається, це ми звідти прийшли. І нам йти ось туди. Так, а тут я щось не пам'ятаю, чи було щось, чи ні. Хоча містина добра, гарна. Відключити установку. Скільки я згадую, там дуже йти довго, то ми десь маємо... Пропустили десь якийсь поворот. До речі, я пішов сюди. Ага. А, зрозуміло. Цього хлопця я зустрів тут. Відповідно, мені треба ось це крило. Так. Я так розумію, мені сюди. Чи я звідти прийшов? Так. Я так гадаю, нам сюди. О. Мабуть, що так.
Ні-ні-ні-ні-ні, звідти я прийшов. Да-да-да-да. Ось це я пішов. І там, до речі, десь має бути коридори, які вздовж стіни йдуть. І, в принципі, так. Дивіться, я пішов ось туди, або сюди, або туди. Пам'ятаю. Давайте сюди. О, тут мене. А, ну це да. Давайте подивимось, чи є у нас якісь паролі. Відключити установку. Знищити добре. Ну, зрозуміло. Так, журнал. Інформація X18. І що? Знайдені КПК. Толіка Терепири. Ну, це X18. Нічого тут немає. Так, давайте. Нічого нема. Так, ладно. Так, ну звичайно, пропустив я сходи. Звичайно. І спускаємося сходами донизу. Так, де воно тут у нас? Справжня ліга звала. А тут має бути то зараз всякі страшні істоти. Подивимось, хто тут є. В принципі, це я правильно сюди зайшов. Тут, до речі, так, ось ці. Дивіться, я не знаю ці двері. Не знаю. Взагалі я не знаю код. Звідки їх беруть люди, я хто знає. То таке вже. Так, о, ще один. Чувак. Ану. Де він? Ого. Мінус. Що, мінусануло чи ні? Ні, десь біга. Ладно. Ох, який? Слухайте.
Настирливий якийсь. О! Гранатки. Гранатки наше все. О, ще й ящик є. Теж нічого особливого. Ну, в принципі, ми вже зрозуміли, куди нам рухатись. Знайшли цей прохід. І тут має бути всякі... Ну, так собі. Теж нічого. Так, це зрозуміло, нам сюди. Я так розумію. Так. Гранатки у нас є одна. Так, і що, куди? Треба згадати. Так, ось це прохід. Ось тут щось є цікаве. Ага. І тут коробок. Нічого такого. До речі, писали, що дуже чутно мишку, як клаца. Ну, не знаю, що з цим поки зробити. Поки не обмірковував. Вихід який. І тут буде краще тікати звідси. Дуже класно. Дуже багато буде монолітівців чи якихось там інших випливань. Так, ну начебто десь тут. Да, зараз будемо виключати. Я так розумію, я правильно йду. Сюди чи ні? Начебто сюди. Так. І ось. Ось маємо. Ось ця установочка. І ми, власне, її вимикаємо. Так, треба ще до неї дістатися. Як тут десь залізти треба. Ага, сходи бачу. Там якийсь реактор чи щось, не знаю, що це за містина така цікава. Але нам туди не треба. Так, трошки фонить. Ото таке. Все, вимикаємо. Завдання виконано. Відключити випалювач мізків. Ну, ось якось так. Зараз ми втратимо свідомість і будемо далі рухатись, відстрілюватись від всіх чуваків. А ось це у нас. Да.
Твоя мета тут.
Ось таке у нас видіння було.
Іди до мене.
І ми будемо з вами прориватися. Так, пробиваємось назад. Так, згадати тільки як. Так, це ми так вийшли. Це сходами. О. Когось вже прикриваємо. Понеслась. Типу, де вони тут? Угу. Так. Не бачу. Тепер бачу. Все. Трохи не побачив. Так. Така штука є. Давайте її використовувати. Більш ефективніше буде. Бо набої потім наберемо десь. Ага. Так, давайте ще пошукаємо, що тут є в коробках. Якщо взагалі щось є. Десь стріляє. Ух ти. Все. Я його не побачив. Чувак, ну ти заховався. Так, ковбаска, ну то таке вже. Короче, броніку. Хана. Так, тут нема нікого. Ні, тут да, зараз має бути дофігіщ їх.
Получи! Ох ты! Влепили!
Мінус. Так, де він? Ага, так не вийде. Ой-ой.
Ну, слухай, ну таке собі. Хто б казав? Ладно, нам треба вибиратись звідси, я так розумію. Йдемо далі. Так, це сюди, да? Ні. Це ще в зворотньому боці пішов. Ну, поки особливо не тяжко. Так, ці чуваки тут той. Щось тут. Сваряться так. Ого. Якісь броніки. Хочамочки. Не мінусанув? Ой-ой-ой. Так. Так. Ух ти, ну це вже цікаво. Так, що у них тут є? Ну, особливо нічого. Мені цікаво, де знайти мені прохід у ці... Там дві двері. Ой-ой-ой. Нормально взагалі. Ну, так можна було на початку зробити, а я щось забувся. Ого. Так, броніку вже торба. Треба міняти на новий. Ладно, щось наберемо зараз, продамо. Мінус. Забираємо. Я не знаю, на що їх набираю. Я думаю, вони прийдуть у нагоді. Є хтось? Немає. Так, залишилось 8. Що, 9? Ага. 9 чи 10.
Давай, зажмем его!
Мінус.
Так, набираємо, я не знаю. Щось гарне винести звідси. Це взагалі було б круто. Ой. Мінус. О, гранатка, до речі, є. Так, ну гранатка це добре. А там щось є? Я думаю, що немає. Так, ось цих гавриків. А, у цих гавриків нічого нема. Ну так, слухайте, поки рухаємось нормально. Мені цікаво є. Ага, все. Мінус. Так, тут десь має бути, чуваки. Тут десь має. Там, здається ж, ми ж. Мінус. Чим полюбляю АКМ, що там багато набоїв. Так. Де ще хто? О, якщо в упор, взагалі кайфи. З АКМ валити, це просто сказка. А у цих броньованих щось є? Ну таке собі. Так. Ага. Так, стоять. А що тут є? Пішла жара? А як так-то? Я ж от бочечку ж нормально валив. Ну, бачите, щось не хочуть. Ладно. Так, давайте у нас є ось такі набої. Стоять. Якісь броньовані. О, до речі. До речі, ці штуки нам потрібні. Так, нічого. Чувак валяється. Що у нього? Ну, особливо нічого. Да.
Гранатка сюди, раз. О, відлетів. Гадюка. А що, я тут ніяк не можу просунутися, так? Треба обходити, а, блін. Да. Тут ніяк. Так. Треба згадати, куди взагалі йти. Ага. Ну, десь тут має бути, да? А, ну десь тут, ну да. Логічно. Мінус. Ага. Ну. Так, мінусанули. Ось ще один чувак. Оу, це ж надо, завалили. Ну да, щось я тут так трошки лохачнувся. Так, вже броднику вже хана. Так, ладно, давайте. Що його зберігати, ці набої? Гуляємо на всі. Ой, закінчились набої. Так, ну десь так. Ніфіга собі. Скільки вас тут? Обходь, обходь. Да йо-майо. І там ще десь один, да? Тусується, чи немає його там? Гранатка є. Так. О. Де?
Мінус. То таке вже. Так, ну що, давайте закінчувати вже. Бо щось я тут трошки вже втомився. З цієї фігні ходити. Мужик. Ось так. Мужик. Да, є таке. 6. Мінус. А, це той чувак, що ми бачили через двері його, да? Ну да. Так, що залишилось? А, все. Все, більше не залишилось. Типу, двері тут броньовані. А, ще хтось один. Чувачок якийсь. Ха, і що? Де він? Типу тут. А, ось він. Так, ну начебто все.
Стой.
Так, ну коротше, ось так. Десь ми.
Крупных скоплений противника не обнаружено. Вепря высадил в районе антенн для разведки.
Так, куди нам треба йти взагалі? Треба далі до Прип'яті.
База, возвращайтесь домой.
Можна повернутися, навіть знайти бронік, але я думаю, вже не варто.
Сопротивление минимальное. Кто-то прошел здесь до нас.
Ага.
Вепрь, приказ. Установить карантинный режим на территории антенн. Нарушителей режима уничтожать без предупреждения. База вас понял.
Добре, закінчуємо. Дякую, хто дивився моє проходження. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми з вами будемо прориватися у Прип'ять. Да, в принципі, нам вже тут. Що тут вже? Через цей перехід. Ось на Прип'ять. І до зустрічі!